Гарбаневич, удар зі штрафного, влучає в стінку. Ще одна подача в карний майданчик. Ващук, удар! І забиває такий Максим Ващук наприкінці поєдинку. Зараз 2-1. Зміна забиває. Ну, з якої спроби там Ващук забиває? Гарбаневич, удар зі штрафного, влучає в стінку. Може і не час піде нормально. Удар і 3-0 стає рахунок. Ось так Євген Вольф забиває третій гол. І Вамос попереду 0-3.
Атлетик. Ось передача там в боротьбі. Намагався завдати удару нападник Атлетика, але м'яч зрізався і вже чергова навісна передача. Боротьба, і м'яч все-таки залітає в сітку воріт. Так, кутовий. Кутовий для Атлетик. Ось передача там в боротьбі. Намагався завдати удару нападник Атлетика, але м'яч.